Хто ж шпигун?
Марічка, в це місце можна піти з чоловіком? Що за ерор?
Думаю, да. В це місце можна піти на каблуках?
Я думаю, що так. Це місце красиве.
Так, в це місце можна піти вдень?
Напевно. Це місце. В цьому місті багато людей?
Да. Щоб туди попасти, можна заплатити?
Так. Марічка, туди ходять діти?
Слухаю. Так. Туди ходять дорослі.
Звичайно. Там є солодка вата?
Ні, немає. Це знаходиться в Україні чи також є в різних містах?
Є в різних містах. Це щось веселе?
Да. Там працюють чоловіки.
Так, там працюють чоловіки.
Тільки?
Не тільки всі працюють, і чоловіки, і жінки. Там розважаються люди.
Там весело, да. Дорогий білет туди.
Нормальний, бюджетний. Ти б туди хотіла піти?
Ні, ти знаєш, куди б я хотіла піти. Там є багато яскравих різних предметів, споруд.
Споруд? Ну да.
Ти там взагалі була?
Ні.
Ми готові дати відповідь, хто шпигун. Один, два, три.
Марічка.
Женя.
А, Марічка,
Ні.
Це я.
це ти?
Да! Це якийсь Діснейленд?
Це цирк.
Цирк?
Я в шокі. О, тоді я думала, взагалі немає, бо я точно ні. Солодка вата і яскраві споруди. Якщо вам сподобався такий формат,
Зробимо другу частину.
пишіть в коментарях.
А з вами був ваш Роботун.
Як завжди.
Скоро в новому місці.